У Нікополі знайшли 15-річну школярку, яка зникла 2 тижні тому. Дитина пішла вранці до репетитора і додому не повернулась. Напередодні ввечері тіло Ірини Міценко виявили за містом. Подробиці шокуючої історії від наших нікопольських кореспондентів.
Батьки зниклої збились з ніг у пошуках. Оголошення і прикмети дівчинки були всюди по місту. Розшукували школярку міліція, волонтери і усі небайдужі.
Она вышла вот из этого подъезда, в котором мы живем. Пройти нужно было недалеко, вот буквально в соседний двор.
Знайшли дівчинку вчора ввечері. Її тіло знаходилося у великій сумці на дні стічних вод в кількох кілометрах за містом, між селищами Північне і Менжинське.
Виявлено тіло з ознаками насильницької смерті Міценко Ірини. І також затримано особу, яка підозрюється у скоєнні навмисного вбивства.
Це раніше судимий умовно за наркотики 35-річний місцевий житель. Чоловік розлучений і позбавлений батьківства. Мотиви злочину наразі встановлюють слідчі. Відомо лише, що того дня він ремонтував вхідні двері у квартирі і що напав на дитину з молотком.
Мы еще в мотивах там будем разбираться дальше. Ну, ему такое спонтанное нападение. Нанес ей удар молотком в область головы, затащил к себе в квартиру. В итоге там ее задушил.
Мобільні телефони, гроші і золоті прикраси, які належали дівчині, нападник забрав собі. Деякі речі він потім здав у ломбард. Тіло ж вбитої ховав кілька днів у себе вдома. Сусіди досі не вірять в те, що сталося.
Я вообще представить не могу, вы понимаете, в голове не укладывается.
Внешность у него неприятна, какой-то такой, как хитрый, как будто бы глаза какие-то. Ну, мне бы, допустим, он не понравился.
Сьогодні затриманому пред'явили обвинувачення у скоєнні вбивства із корисливими мотивами. Правоохоронці закликають мешканців Нікополя не боятися ходити вулицями і спростовують чутки про те, що у місті орудують педофіли.
Это неправда. За 2013 год у нас всего таких два случая. Один последний случай, где действительно пропавшая без вести несовершеннолетняя девочка стала жертвой преступления. Преступник локализирован, помещен в изолятор временного содержания. Угроз на улицах нет. Проводится следствие.
Слід зазначити, що за останні півроку це вже друга смерть безвісти зниклої дівчини. Нагадаємо, влітку майже місяць тривали пошуки 27-річної Юлії Цапко. Тіло дівчини знайшли у лісопосадці. Однак правоохоронці не пов'язують ці два вбивства між собою. Про всяк випадок жителів просять бути обачнішими і попереджати міліцію про підозрілих особистостей. Олена Радченко, Євген Коптєв, Едуард Савранський. Новини 11 каналу.